Покажіть, бабцю, рецепт терчених голубців.
Ну от, бульбочка. Тру бульбочку.
На грубій терці.
На грубій терці. Можна комбайном, хто має комбайн. І, і ножі до того комбайну. То небагато бульби, ми багато не будемо робити, то на вечерю. Пісні голубці з тертої бульби. Тертої бульби. У нас на селі, на моїй батьківщині кажуть, стерченої бульби. Так. Ось так тру, а так буду на ринку кидати. Все, тепер ту терту бульбочку от, викидаю на риночку.
Скільки часу смажите?
Вона не має е, е, бути обсмажена, вона має бути альденте, так, щоб вона волога вийшла з неї. Ну, ось таку воно має структуру. Добре вимішувати, перше висудити трошки, воно гаряче з ринки.
То вже то казав.
Воно туге дуже, воно дуже туге є. І так розмащувати, бо то крохмал. До ложки чіпляється, таке липке виходить. Але голубці добрі, смачні виходять. Часничку дали, приправили. Ну, і стуляємо. Можна ще з грибочками давати, як любите. Ми грибочки з грибочками будемо робити вушка до борщу. Буде борщ, борщ з вушками, борщ. Пісний, сірий з вушками. Ось все, голубчики наробила, поскладала. Тепер заливаю дві ложечки дала е, соусу томатного. О, ось так заляла. Зверху трішки посолю. О, отаку посолю.
То буде смачно.
Так. І накриваю. Я завжди голубці накриваю тарілочкою, щоб вони не булькали так, не розварювалися. І кладу на газ варити. Варити до години часу.
Скільки часу? Угу.
Так, і будуть готовенькі, будемо смакувати.
То буде з підливочкою грибною.
Так, з грибною підливочкою. Сюди все.
Покажете підливочку.
Так покажу.